Всім привіт! Нарешті рада всіх бачити. Сьогодні будемо говорити про бренди, які позиціонують себе як cruelty free, але при цьому не все там прям настільки гладко, як вони позиціонують. Я також додам, що я дуже вдячна своїм підписникам, які писали про свої бренди, які їм було б цікаво подивитись, і насправді для мене це неймовірно велика підтримка від вас. Ви вплинули на те, що це відео існує, і я, звісно, використала ваші бренди в цьому відео також. Найперше хочу розглянути бренди, які, про які мене питала підписниця. Ці бренди Jivago, Armaf, Linn Young, Omerta від компанії Coscentra. Почнемо з бренду Armaf. Цей бренд я подивилась в одних, в основному магазини, розташовані в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Невелика вставка з монтажу. Хочу зазначити, є Armaf Beauty, це косметика, і вони позиціонують себе як cruelty free, і я готова повірити, що так і є. Але є Armaf Parfum, які ніде ані на сайті, ані в інсті про статус cruelty free не вказують. І при цьому на інших сайтах можна побачити їхні парфуми саме в категорії cruelty free. Чому так відбувається? Я прочитала в одній статті, що законодавство щодо тестування в Арабських Еміратах суворе, тому маємо всі підстави вважати, що бренд не тестує. Це зі статті. І є ще також один важливий момент. Багато інформації, що існують підробки саме цього бренду, тому будьте уважні.
Я не знайшла інформації на загальних сайтах, таких як Cruelty Free Kitty, Ethical Elephant, але на Zubop вони вказані як не cruelty-free бренд, що мене засмутило. Також я написала їм листа на електронну пошту з питанням, чи вони cruelty-free, як вони пояснять інформацію, яка є на Zubop про них. На жаль, відповіді я досі не отримала. Пройшов десь тиждень, я думаю. Буду чекати, якщо будуть якісь оновлення, я, звісно, дозніму рілс або випуск з оновленнями, бо для мене це важлива тема і я би підтримувала будь-які кроки. Тому будемо чекати, і як тільки я отримую якісь оновлення, і якщо я їх отримую, то обов'язково зніму додатковий випуск або рілс, щоб ви теж мали цю інформацію.
Наступний бренд Jivago. І, на жаль, про нього дуже мало інформації, і навіть на сайті в них ніде не вказано, що вони cruelty-free. Якщо дійсно бренд cruelty-free, то вони намагаються це всюди показувати, десь на сайті писати, от в інстаграмі в шапці про це написати. Тому в мене є серйозні сумніви, хоча, звісно, як ми знаємо, відсутність опису не означає те, що вони обов'язково тестують. І я також написала їм листа, і, на жаль, досі вони не відповіли мені, не дали ніяких коментарів. І знов-таки, можливо, щось колись вони мені <laughs> дадуть відповідь, то я обов'язково поділюсь. Далі бренди Linn Young і Omerta компанії Coscentra. Насправді мені дуже шкода, що я не знайшла взагалі про них ніякої інформації. Все, що в них є, це їх загальний сайт і якісь сторінки в інстаграмі. Я всюди написала, але відповіді поки що не маю, тож знову-таки повторююсь, що будемо чекати, як тільки буде якась відповідь, то обов'язково зніму випуск. І доки відповіді немає, ми не можемо ні підтвердити це, ні заперечити. Але такий момент, який мені не сподобався, в них не, не вказано Китаю в локаціях, але в них вказаний Гонконг, що, в принципі, не кажу, мабуть, одразу про тестування, але в них вказано ще Рос... Я не можу це слово <laughs> сказати. Русня, Росія, що вони в Росії десь продають, я так зрозуміла, і в Білорусі. Ну, для мене це red flag для бренду. І видно, що, в принципі, їхній сайт досить старенький, але можна було б про це подумати і, принаймні, з сайту прибрати країни. Це про Coscentra. Наступний бренд, про який ви мені написали, це Paco Rabane. Я була впевнена, що цей бренд точно тестує на тваринах, що все досить однозначно, але не так вже й однозначно, адже в них на їхньому сайті написано, що вони і веган, і cruelty-free, і взагалі за все гарне проти всього поганого. Мені дуже сподобалось, що в них також є рефіли, не впевнена, що вони є прям в Україні, але в деяких країнах Європи вони є. І це теж відноситься до етичності, що вони менше використовують матеріалів на їхнє пакування. Але на всіх сайтах, які збирають інформацію про cruelty-free бренди, вони стоять в червоному списку, що вони наче як тестують, адже вони являються частиною компанії Puig.
Але знову-таки, те, що вони являються частиною якоїсь великої корпорації, ще не означає, що вони не можуть в себе вести етичну політику. І не дивлячись на те, що в них немає сертифіката, вони досить гарно все описують у себе на сайті. І окрім цього, я, звісно ж, написала їм, написала питання на їхню пошту. Це одна з небагатьох компаній, яка мені відповіла. Вони мені написали дуже-дуже розгорнуту відповідь. Я додам зараз десь тут, чи тут десь додам повідомлення, ви можете поставити на паузу, самі прочитати. Я зараз коротко вам перескажу, що саме вони мені відповіли. Вони відповіли, що відповідно до регламенту Європейського парламенту тестування готової продукції заборонені з дві тисячі четвертого року, а заборона на продаж продуктів, інгредієнти яких тестувалися, заборонена з дві тисячі дев'ятого року. І відповідно до цього вони не тестують в Європі. Щодо Китаю вони посилаються на те, що в Китаї відмінили обов'язкове тестування з дві тисячі двадцять першого року, і з того ж часу вони наче теж перестали тестувати свою продукцію для китайського ринку. Це дуже великий плюс, що бренд відкритий, що вони одразу відповідають, що вони можуть повністю пояснити всю ситуацію. І вони також додали, що сам Пуїг, він підтримує відходження від цих тестувань. І, звісно, мінус те, що вони мені нічого не відповіли конкретно по сертифікату, чому його нема. Все одно така досить розгорнута відповідь мене влаштовує, і що робити з таким брендом, ну, звісно, я б таким користувалась. Щодо конкретно Pur Elli мене питали. Я не змогла конкретно про це помад що знайти, адже він досить давно був випущений, але якщо бренд етичний, то, звісно, ви можете і маєте його підтримувати, купуючи будь-яку його продукцію. Останній бренд, <laughs> який я сама обрала, щоб про нього поговорити, це мені здавався дуже неоднозначний бренд, бо я коли ще не цікавилася цією темою, я була впевнена, що він сто відсотків cruelty-free. Ну от прям топ. Цей бренд Le Labo. І я, коли почала шукати, в першу чергу я вирішила подивитись його. Le Labo – це частина Estée Lauder, і Estée Lauder тестує на тваринах, значить Le Labo також тестує. І я прям чітко пам'ятаю, що я бачила, що вони знаходились у сірій зоні, тобто, що вони наче там щось кажуть, але коли з ними намагаються вийти на зв'язок, то вони просто не відповідають. І я чітко це запам'ятала, в мене, на жаль, немає доказів, що це було. Коли писала цей випуск, я пішла за інформацією і побачила, що о боги, в них є сертифікат cruelty free. Мій перший бренд, який має cruelty-free сертифікат, не дивлячись на те, що вони являються частиною компанії, яка тестує на тваринах. Це моя перша така знахідка. Я дуже здивувалась цьому і зраділа, адже вони виходять, це такі дійсно ведуть етичне виробництво і не тестують на тваринах, бо якщо в них є сертифікат, ну то це максимум <laughs> етичності, тут немає питань. Звісно, сумно, що їхня основна компанія Estée Lauder тестує, але відділитися повністю від компанії в таких масштабах це дуже складно, я думаю, навіть неможливо в певній мірі, тому вони молодці, і це круто, класно. І так, компанія має сертифікат PETA. І на цьому будемо завершувати. Всім дуже дякую. Мені дуже приємно, що ви допомогли мені з цим випуском, написали свої запитання бренду. Обов'язково пишіть в коментарях, що нового цікавого ви дізналися, або, можливо, навпаки, у вас є думки, які не співпадають з моїми, теж їх обов'язково пишіть. І в мене був складний період в плані зайнятості. Я наразі навчаюся в універі, шукала нову роботу і досі насправді шукаю, тому випуск трошки, може не трошки, затримався, але я буду намагатися частіше записувати для вас щось новеньке, тож дуже дякую, що продовжуєте дивитись мої відео. Всім гарного дня, всім па-па!